Швидко, зручно та надійно. У Тисмениці відкрили сучасний Дія.Центр. Його керівниця Людмила Бердюк-Кавецька розповідає, до цієї події готувалися довго, щоб врахувати всі потреби громадян і забезпечити найвищу якість обслуговування.
Перед тим, як відкрити Дія.Центр, ми врахували усі дванадцять критеріїв якості. Найбільшу увагу було приділено безбар'єрності та інклюзивності. Центр знаходиться на першому поверсі, до приміщення є сходи, які облаштовані пандусом, поручнями, тактильними позначками на поручнях, кнопкою виклику. Центр обслуговує понад двадцять вісім тисяч громадян, жителів громади. Для зручності створено дванадцять віддалених робочих місць у старостинських округах і пос-, і обов'язки адміністратора покладено на старостів.
Перший заступник очільниці Прикарпаття Вадим Созонник додає, це вже сьомий Дія.Центр на Прикарпатті, у створенні якого місцева влада доклала максимальних зусиль.
Органи державної влади та органи місцевого самоврядування постійно працюють над тим, щоб щоб мати можливість надавати нашим громадянам, жителям нашої області, не тільки жителям нашої області, сучасні адміністративні послуги, щоб люди не витрачали свій час, економили свій час і отримали якісну, надійну послугу від наших громад.
Голова громади Тетяна Градюк переконана, якісні послуги надзвичайно важливі, адже Тисменицька громада одна з найбільших в області.
Я хочу сказати, що Дія.Центри – це є мережа державних центрів надання адміністративних послуг, яка працює за єдиними стандартами обслуговування наших мешканців. І це найсучасніші стандарти – швидко, зручно, просто і людяно. Це свого роду такий one-stop shop, який дозволяє людині закрити всі свої проблемні питання за один раз і в одному єдиному місці. Власне, у місті Тисмениця, у нашому Дія.Центрі.
Наразі у центрі доступно триста шістдесят п'ять адміністративних послуг. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».